Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні я розкажу про цвітіння заміокулькаса, але спочатку хочу порекомендувати підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. На моєму каналі ви знайдете інформацію, як боротися з шкідниками, як розмножувати заміокулькас, на що звернути увагу при покупці орхідеї та як доглядати за нею. Посилання я залишу під цим відео. Як побачити цвітіння заміокулькаса? Вважається, що квітучий заміокулькас сприяє зростанню добробуту та допомагає у вирішенні фінансових питань. Тому в народі заміокулькас називається доларовим деревом. Але вважається, що рослина повинна бути отримана у подарунок, а не придбана у магазині. Цвітіння заміокулькаса починається у досить зрілому віці. Зростання відбувається повільно, тому потрібно 5-6 років для формування рослини, щоб зацвісти. Квітка заміокулькаса має біле суцвіття у вигляді качана 4-7 см завдовжки, покритий зеленим листом покривалом. Квітка розцвітає на невисокому стеблі, виростає з бульбокореня, цвіте декілька днів, після цього оцвітає і темнішає. У домашніх умовах заміокулькас цвіте дуже рідко, але створивши ідеальні умови для рослини, заміокулькас може зацвісти. Тоді можете пишатися своїм досягненням, адже в кімнатних умовах це рідкісне явище. Для того, щоб зацвів заміокулькас, рослина повинна накопичити у бульбокорені достатньо поживних речовин. Найкращий період для цвітіння – це весна. Це означає, що в кінці лютого можна підживлювати рослину. Хоч заміокулькас не відрізняється ефектним суцвіттям, але побачити, як цвіте заміокулькас, багато хто мріє. Створіть своїй рослині оптимальні умови, наберіться терпіння, і вона неодмінно винагородить вас своєю рідкісною та незвичайною квіткою. Дякую за увагу! Зустрінемося у наступному відео.